Там е, на даний час проводиться службове розслідування щодо працівників міліції, вжили чи не вжили е, тих чи від, відповідних заходів. Я вже повторюся, я вдячний всім і з одної сторони одній, одним громадським діячам, з другої сторони тим, хто намагалися все ж таки і хотіли, я більше чим впевнений, провести свою конференцію в такому режимі, щоб так, якби вони хотіли, а також е, всім небайдужим, до чого я веду. Е, перша ціль, я думаю, вона досягла своєї мети, це не пролилася велика кров, я кажу так, тому що там є певні обставини, де громадяни наші отримали тілесні ушкодження. По даних фактах, воно все все зафіксовано, по даних фактах проводиться порушення кримінальне провадження, проводиться розслідування. Все це ви узнаєте із майбутнього вже, тому що це воно вже проводиться, проходять розслідування. Щодо працівників, я сказав, проходить службове розслідування, і кожен отримує своє, то, що заслужив, будемо так казати. Тому що ну, не повинно так бути, і працівники міліції, їх функціональні обов'язки, вони повинні без винятку окраси політичних своїх міркувань захищати в першу чергу наш кіровоградський, в першу чергу, народ і громадян України.
Дякую.